Олександр Микитюк свідомо для навчання обрав військово-спортивний ліцей. У майбутньому планує стати пілотом та захищати державу. Каже, для нього це справа честі. До змагань готувався заздалегідь і залюбки бере участь у спартакіаді.
Ми кожного ранку бігали навколо палацу, готувались фізично, на турніках готувались. Мені здається, що все-таки є такі сильні хлопці з інших команд, які можуть нас трошки виграти.
Віктор з Калуша вдома підіймав гирі. У ліцеї додалось ще кілька фізичних дисциплін. Хлопець зізнається, щоб бути сильним та в житті чогось досягти, треба загартовуватись спортом.
Займатися спортом – це важливо, особливо в цей час, бо в житті буває всяке. Ну, це непередбачувані події можуть бути. Тому ну, спорту бажано багато часу приділяти, щоб в майбутньому бути розвинутим. Ну і краще себе почувати в старості. Люди, які займаються спортом, набагато веселіше живуть і борються з стресом легше.
У Прикарпатському військово-спортивному ліцеї стартував тиждень фізичного виховання. У навчальному закладі кажуть, основна мета спортивного заходу – згуртувати колективи, підготувати фізично витривалих та вправних ліцеїстів, які у майбутньому стануть на захист батьківщини.
Готуючи майбутнього захисника України, треба готувати відповідні фізичні якості. Через це мета даного заходу і цього тижня предмету фізична культура якраз для формування відповідних фізичних якостей майбутнього захисника України, для зміцнення його основних рис характеру, для наполегливості, для боротьби, для бажання і жаги здобувати допомогу. Якраз для цих майбутніх, значить, рис характеру, які для майбутнього офіцера так необхідні.
Свої команди формували ліцеїсти всіх одинадцяти класів. Тижнем фізичного виховання у ліцеї розпочали щорічну спартакіаду. Були представлені військово-прикладні види спорту. Це біг, стрибки, перетягування канату, перенесення пораненого тощо.
Ми на старті е, такої плеяди змагань у військовому ліцеї, який присвячений Дню фізичної культури і спорту. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх спортсменів, всіх тренерів, всіх вчителів фізкультури з цим чудовим святом, побажати міцного здоров'я, якнайшвидшої перемоги. Звичайно, що ми, як завжди, як і всіх, підтримуємо. Ми передали сітку м'ячів для розвитку нашого майбутнього покоління, а тим більше хлопці, які виконують, хлопці і дівчата, які вчаться військової справи. Тому з такими, з такою молоддю, спортивною, військовою, наша країна в надійних руках.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».